Там деякі <clears throat> владні підаси у всяких коментарях або так і раніше запитують таких, як я, чому ми не на фронті, чому ми за кордоном і так далі. Я вам сам поясню, чому ми не на фронті, бля. Ми не на фронті, тому що ви, підаси, сидите там при владі, блядь, і тупо знищуєте людей, розумієте? Чому такі, як я, не на фронті, чому ми поїхали з країни? Тому що такі, як ви, блядь, неможливо вам нічого довести, ні суддям, ні мусорам, нахуй, які кліпають і ліплять, бля, уголовку якусь там, блядь, кожному, хто не погоджується, чи ще якусь хуйню. Від цих журналістів, які, блядь, роблять заказушні сюжети, бля, які маніпулюють громадською думкою, розумієте, бля? Від підарасів спецслужбістів, всяких СБУшників, прочих ублюдків, які нахуй кошмарили і кошмарять до цих пір бізнес, бля, і мають з цього огромні бабки, розумієте? А простий народ видьоргують із сіл, блін, відправляють на убой. От від таких підарасів, яким вам нічого не доведеш, блін, з якими нічого зробити неможливо, тому що ви всі бандюгани там, бля. От тому і не на фронті, от тому, бля, і не в окопі. Тому що ти підарас, блядь, типу як Тищенко, блядь, чи там Льоші ці всякі, бля, забув якого прізвище, який скакав, блядь, курва, з ленточкою георгіївською, а тепер він, курва, при владі, бля, і розказує, як нам треба жити, розумієте, які були, кричали за Одеську Народну Республіку, блядь, а потім ленточку зняв, і вже він підарас, вже він депутат, розумієте, нахуй. Від таких пісів, коли, блядь, у мене народилася перша дитина, блін, до речі, як я виїхав? Я виїхав, тому що в мене троє дітей, блядь, щоб ви там позатикалися і не пякали, що хтось там незаконно щось виїхав. Я багатодітний тато, багатодітна сім'я, бля. Так от, коли народилась перша дитина, блядь, і я бігав, блядь, по всяким собезам, блядь, тому що ці підараси писали мені якісь там відписки і письма, то, що вам не положена допомога. Ця допомога, блядь, має бути, блін, автоматично, блін, дитині на карточку, ну, образно кажучи, блядь. І от такі от підараси, які сидять на потоках, блядь, там п'ять бабки, блядь, а потім розказують, що ти не на фронті. Ти, курва, будеш сидіти на потоках, блядь, а я буду сидіти в окопі, правильно, блядь? Якого ви до цих пір, блядь, російським газом з рашки берете бабки, блядь, за транзит газу? Якого ви до цих пір, блядь, з рашкою торгуєте, блядь? Тисячі, сотні тисяч солдатів і цивільних, і солдат вже загинуло, а ви сидите, підараси, типу, блядь, Коля Тищенка, либитесь, і я з вами зробити нельзя. От того ми, блядь, і не на фронті, блядь. Я вже це десь казав, що люди втекли не від війни, а люди втекли від підарасів, з якими зробити нічого неможливо, розумієте? Появилась, на жаль, появилась така можливість, що почали падати ракети і почали падати бомби, блядь. І люди просто порозбігалися і поїхали. От і все. Тому що, блядь, деякі, блядь, то в омані, то в ще якусь хуйню зараз намагаються здати країну. Розумієте, блядь? І коли ми брали автомати в руки, такі всі натхненні, ТРО і так далі, блядь, ніхто не думав, що буде така хуйня, що Всі будуть цей самий намагатися тепер здати країну, бо пірасам треба бабки, бо піраси до цих пір з рашкою торгують, бля. Ви пам'ятаєте людей, які ще на початку, в 14-му чи в якому році намагалися взірвати ту трубу газову, блін? І зразу їх закрили, прикрили, уголовку зліпили і так далі. Нічого, все в порядку, труба працює, бля. Труба працює, рашка торгує газом через Україну. Ну нормальна хуйня? Нормально це, бля, от вам і, сука, дебіли, відповідь на ваше, бля, запитання, нахуй. Що ти не в окопі, чи що ти не ще десь, бля. Я буду в окопі, а ти будеш з рашки, бля, бабки брати за газ, ну, який проходить транзитом через Україну, бля. Ой, бля. Тепер зрозуміло, чому такі, як ми, і чому я не на фронті, не захищаю паса депутата, який на коксі, а вечором, блядь, на проститутках, не. І все, ну, а йде війна, бля. А пацани мерзнуть, гибнуть і цей самий. І приходять інвалідами. Як моїй дитині першій не хотіли давати допомогу, я мав бігати доказувати, то зараз хтось, якщо я прийду, бля, без ноги, чи взагалі, блядь, в цьому самому, в цинку, ну, хтось щось чимось допоможе в тій країні. От тому такі люди, як я, тому ми поїхали, розумієте? Тому що хоч десь є якась справедливість. Да, ми все лишили, всі домівки, все майно, все лишили, блін. Але це краще, чим жити з тими пасами, яким довести нічого неможливо, розумієте, блін? Який би продажний суддя, курва, як йому скажу, так він і зліпить на тебе уголовку, розумієте, бля? Чи дуже там показують цих правозахисників, юристів, там, адвокатів, бля. Які нахуй ви юристи, адвокати? Ви, ти, курва, йдеш, бля, договорники договарюєшся, хто більше дасть, туди-сюди, з суддєю, шури-мури, блядь, рука об руку, курва. Які ви правозахисники, нахуй? Правозахисник розказує, я не люблю там тих, цих ухилянтів, чи тих, хто не хоче йти. За кого йти, бля? За депутата йти воювати, який на потоках сидить з тою же рашкою, чи, бля, за агентуру, яку до сих пор не вичистили, блядь, ні з мусорів, ні з СБУшників, ні з грушників, ні з прочих спецслужб, блядь. Ви будете, блядь, здавати пацанів, блядь, в Іловайські котли, блядь, в Дебальцевські котли, блядь. Пацани будуть гибнути, блядь, а потім, блядь, це буде розказувати, блядь, що ти не в окопі. За що? За те, що, блядь, мене, сука, вбили, блядь, і лишилося троє дітей, яким ти, блядь, держава не допоможе, блядь, нічим, нахуй. Молодці, розсуждаєте. Відповів я на ваше питання?